Екстрене включення.
Наша.
Да, вони поїхали, вони поїхали. Валим, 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 валим.
Дивіться, ребята, ми їдемо на базу.
Ми їдемо на нашу нову базу.
Там, ребята, ми купили чіпси, можна казати?
Ми привезли бутилки і оце все.
А можна казати?
Що? Що? Я ще й цьому челіку купив зажигалку і собі. Нам, бо він мене дуже клянчив і просив. А ми зараз їдемо. Скоро будемо. Будемо на базі. А там екстрене включення теж буде, кстати.
Коли я скажу.
Коротше, ми ось вже. Вже почти доїхали.
Бистро ми. Погана дуже дорога, бо тут сюди ніхто не проїде.
Ну да.
Кроме нас.
Все, включень вже там на базі. Все, ми вже включились. Ми вже тут є. Бутилку води достань.
Блін. Ой, я так в туалет хочу.
Іди.
Сейчас. Вода буде в кого хранити?
В мене давай.
В тебе? А в тебе вона де буде хранитися?
Зараз покажу. І, кстати, я вже тут базу ось.
А оці Давай.
Ось вже я собі зробив. Ось тут стінка.
Давай в мене буде хранити.
Отут печка. Отут наші речі: молоток і лезвие. Он до трактор. Трактор.
Бо щось скажуть, понастраювали тут. Ти знімаєш?
Да, я знімаю вже.
Красавчик. Я йду в туалет. Незаметно. Я поки зніму обзор на мою базу.
Короче, в нього тут, отут в нього спальня, он в нього така ж сама печка. Ми купили в магазі оце і оцю бутилку. Тут в нього можна полежати. В нього вже печка, кстати, була розтоплена, так же само, як в мене. Я ще
Там вообще тебе не видно.
зараз покажу свою. Вон до моя.
Звідти ми спускаємо.
Звідти ми аж спускаємось.
Салфетки.
Аж от сюди у нас є салфеточки.
О, диви, заціни, що в мене є.
О.
Юний стрілок.
Ми зараз беремо. Ось вона моя печечка. Проминаємо і ставимо салфетки. Щоб перші горіли салфеточки. А потім все остальне. Так, зараз подивимося, може, у мене ще щось є. Да, оце во.
Все. На холодну погоду заготовив я собі дровішок. Я ще, кстати, хочу оці во колышки позабивати. Ну це вже потім. Бо в мене зараз штатива нема. Да, я зараз знімаю руками. Ось по тіні можна бачити, що я знімаю рукою. Там Назар щось робить. Зажигалку свою розпалює, скоріше всього. У мене храниться отаке во.
Диви, Ром. Фіртка. Знімай.
Да, я ще знімаю. Вже 3 минути як іде.
Там, по ідеї, буде довге відео.
Ондо, ондо, ондо. Отут я ще хочу доробити. Отут то все зробити, отут ще зробити. І, якщо вийде, чуть углибити.
Ну, це вряд ли, да.
Да, легше просто знайти палки і построїти вище. Ну все, всім пока, бандитоси.